Студентська республіка – це особлива країна. Тут свої закони, правила, свій мер, свої депутати магістрату і конституція, та навіть власна валюта. Щороку в ній збирається активна молодь, щоб і відпочити гарно, і набратися нових знань, і обрати очільників своєї держави, які протягом року будуть відстоювати права студентства.
Фестиваль «Студентська республіка» дозволяє кожному знайти щось для себе. Хто хоче розвиватися, навчатися, він грає в політичну гру. А хто хоче відпочивати, просто відпочиває. Може пограти в футбол, волейбол, тому може просто провести гарний час.
Протягом трьох днів на березі Десни неподалік села Улянівка Чернігівського району в рамках фестивалю проходила стратегічна гра «Чернігів – топ сто туристичних міст Європи». Такою була її тема. Учасники проводили дебати та презентували свої програми щодо розвитку туризму.
Взагалі, будь-який фестиваль, де, який проводиться під егідою обласної державної адміністрації, Чернігівської міської ради, громадських організацій, він завжди позитивний до молоді. Безпосередньо щодо Студреспубліки, це є певний крок, як я вже сказав, на, на відкритті, отримати певні знання як в розвитку громадського руху, так прийняти участь в моделюванні політичної гри, тому що у нас в Україні насиченість політичних партій, політичних об'єднань, молодіжних громадських організацій. Це шанс знайти нових знайомих, нових друзів, напрацювати певні напрямки роботи, так і в розвитку здорового способу життя, спортивних змаганнях, патріотичного виховання. А взагалі це великий позитив для молоді поспілкуватися, відпочити, скоригувати, я кажу, свої спільні дії в розвитку молодіжної політики нашого регіону.
Також учасники фестивалю мали змогу взяти участь у різноманітних субфестах. Зокрема, проходили змагання з футболу та волейболу, відбувалась фінальна гра квест-ліги, чемпіонат інтелектуально-рольової гри «Мафія», Кубок Студреспубліки з ка ве ен. А вечірнє дозвілля учасники заходу проводили на дискотеці.
Я здесь уже второй раз, очень нравится коллектив, компания, развлекаловка, это э, футбол, мафия, квесты, вечером дискотеки, все шикарно, отличные люди, новые знакомства.
Я приехал сюда с целью выиграть чемпионат по мафии и поехать на всеукраинскую.
Я первый раз здесь, да, очень нравится, много отличных ребят, с которыми можно познакомиться.
Не первый раз на Студреспублике, уже семь лет участвую в этом замечательном проекте. Уже являюсь ветераном Студреспублики с того года. Сейчас еще ребят приняли, которые тоже давно уже участвуют в этом проекте. Замечательный проект, очень нравится. Много интересных людей всегда приезжает. Игра интересная всегда, мафия, квест. То есть достаточно интересно.
І, як завжди, Студреспубліка закінчується найцікавішим – обранням студентського магістрату та мера. За результатами виборів студентським мером стала Ірина Бринза з Чернігівського національного педагогічного університету.
Насамперед я хочу зайнятися активністю нашого, нашого студентського міста, тому що у нас дуже багато вузів, але вони не активні. Студенти зараз дуже пасивні, їм ніщо не цікаво і вони не хочуть нічим займатися, по суті. Я думаю, що ми з організаторами Студреспубліки та магістратом зможемо проводити якісь тренінги, бесіди, ну, якісь круглі столи.
Наприкінці літа в Криму проходитиме фінал всеукраїнського фестивалю «Студентська республіка», на якому будуть обирати президента Студреспубліки.
Переможці на всеукраїнському рівні, вони проходять стажування в Верховній Раді, а студентський президент України стає радником президента з молодіжних питань.
Тож побажаємо успіху нашому новообраному студентському меру Ірині Бринзі, яка зі своєю командою представлятиме Чернігівщину на фінальному фестивалі.